Слухайте.
Сонечко, там
Давайте, чуєте, кажу.
А ви Галюню вчили?
То моя вихователька.
Та.
Так, то є моя вихователька. Одна вихователька померла недавно. Віра Олексіївна.
Від неї слово е, лишилося в мене таке слово пляцки. Знаєте, як на Різдво я, Галя приходила до мене, правда, ти так, Галинко?
Пляцки. Так.
Пригощались і все.
Хотіла пляцка.
Ну та ні, ну та я хотіла, я хотіла.
Я взагалі хотіла їсти.
Як всі хочемо, розумієте?
Та, а ми всі любимо.
Але просто ми кажемо пляцки, а вона завжди казала пляцки.
Ага. Ага.
І просто, розумієте, і то слово до мене
Неправильно наголос ставила.
То, і то пос...
прижилося, розумієте, я змінила пляцки на пляцки.
На пляцки.
І як говоримо пляцки, завжди з дочкою згадуємо Галинку.
Так що
З
Пляцки.
отаке.
пляцками.
Ми всі пляцки любимо.
Дуже. По нас і видно.
Я, Галина Михайлівна, по сьогоднішній день перекручую всі слова.
Ка- Наберу, заберу.
Я то люблю.
Чуєте, то не то, що то, то ми всі хочемо, але
Так. Так.
Та.
просто слово, я кажу, її лишилося зі мною.
Пляцки, так.
Пляцки, пляцки, так.
Пляцки.
То є ще е, тут моя одна вихователька, що працює, і класна керівничка.
Так, треба сумку поставити у багажник.
Але я класну керівничку, бу- я вчилася тоді пару місяців і все.
А скільки тут дітей є?
дев'яносто шість дітей.
Багато.
Іде кульок то
Але є дев'яносто сім, але частинка є на сімейній формі навчання, тобто ті, що за кордоном батьки забрали.
Ага, ага.
Так, а так вісімдесят дев'ять.
Це є, щоб ти розуміла, це є школа, інтернат для слабозорих дітей.
Угу.
Розумієш?
Розумію.
Для дітей з вадами зору.
О, або для дітей. Ну, а ми говоримо.
Галя любить перекрутити.
Ні, ні, колись так було, а тепер
Колись так
Ага.
йде перейменування, так, так,
було, я ж так пам'ятаю. Так.
Угу. Ну, ви
так.
Так що привіт.
молодці.
Так. А де ти взялася, Ірина?
Та вона почула, що е, мама йде і тишком нишком, ну а як.
Так? Тишком нишком прийшла теж, так?
Так.
Доця, йди поки в школу.
Є.